Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати смачний десерт для дитини. В даному випадку я готувала дитині, якій менше 2 років. Але він дуже смачний, його можна їсти і дорослим, і малим. ІНГРЕДІЄНТИ тут дуже прості. Беремо дитяче печиво, буду показувати вам на одну порцію. Спочатку я беру молоко, наливаю в неглибоку мисочку, буду замочувати одну частинку печива, буду замочувати молоко. Далі покажу як. Взяла дитяче печиво, можна приготувати самим, але брати вершкове масло. У мене в моєму випадку 100 грам печива. Змочую його молоком швиденько, лише щоб воно не лежало, тому що дуже швидко розмокає печенюшки. Замочила з двох сторін, перевернула. І зразу викладаю на мисочку, де буду формувати вже сам десерт. Тільки трішки довше полежить печенюшка, вона зразу розмокне, розтане. І тому змочені печенинки я викладаю в іншу мисочку, щоб вони не лежали в молоці. Далі беру сирковий десерт дитячий, оскільки в мене дитина менше 2 років, тому саме беру в дитячому відділі. Наші підготовлені печенинки намазую зверху цим сирковою масою. Якщо дитині більше 5 років, можна сир розмісити із вершковим маслом. Тут я не додаю ні цукру, нічого. В печиві достатньо цукру або цукрозамінника для дітей, і тому Роблю лише ось такий сирочок. Буквально за 10 хвилин у вас буде чудовий сирок. Якщо діти не хочуть їсти сир кисломолочний, то таку смакоту вони з'їдають з задоволенням. Ось печиво бачимо, яке стає, коли трошечки довше полежало в молоці. Поки дитина спить і ви готуєте полудник, хочете, щоб вона їла сир, ось таку смакоту дитина буде їсти з задоволенням. Формуємо один десерт і сформуємо ще один, він буде іншого смаку, але також з сиром і з печивом. Тепер я беру печиво і просто намазую його сиром. Це буде другий десерт, який буде мати трішечки інший смак, але теж дуже смачно. Він віддає чудово смак цього печива і має корисну властивість, тому що тут є сир кисломолочний. З таким печивом працювати легше, він не розмочений, він сухенький і гарно тримає форму. І ось такий чудовий десерт готовий вашій дитині. І можна і самим смакувати, і діти з'їдають з задоволенням миттєво. Смакуйте з задоволенням, готуйте з задоволенням. Якщо ви ще не підписались, обов'язково підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші коментарі, ставте вподобаєчки. З мене рецепт, з вас коментар. До нових зустрічей на моєму каналі.